Вітаю на своєму каналі. Виготовляю скриньку для інструментів. Заготовки буду використовувати не найкращої якості. Спершу розмічаю, потім обрізаю по довжині за необхідним розміром. Змащую пристосування звичайним мастилом рідким і вирівнюю крайки заготовок. Оскільки вони будуть розрізатися пополам, то вирівнюю відразу дві крайки. Позначаю їх, щоб не плутатись. І так само менша заготовочка. Шукаю центр заготовок для наступного розрізання. Приблизно 3 см. Провожу лінію. Ця заготовка трошки ширша, менша, тому там дві лінії. У спеціальному пристосуванні з допомогою японської ножівки дозуки розпилюю заготовки вздовж. Це відбувається досить швидко. І точно так само другу заготовочку. Ось маю вже заготовки на 4 стінки. Саморобний японський рейсмус кібіки. Відмічаю необхідний розмір по ширині. Розмічаю з обох сторін. І, орієнтуючись на прорізь від рейсмуса, вирівнюю заготовки. Контролюю штангенциркулем. Остаточний контроль – це дві заготовки одна до одної. І перевіряю всі 4 заготовки, вони однакового розміру, немає виступів. За допомогою торцевого рубанка Стенлі точно підганяю деталі по довжині. А також вирівнюю кут і будь-які огріхи після розпилювання. І відразу маркую необхідні торці, щоб не заплутатись. Перевіряю на дотик. Заготовки ідеально рівні, однакові по довжині. Розмічаю з'єднання, будуть ластівчин хвіст, але з однією хитрістю. Закріплюю дві заготовки у лещатах Моксона і працюю з одразу двома заготовками. Так швидше і легше. Використовую лінійки з упорами, їх декілька. Відкладаю всі необхідні розміри. Тепер міняю місцями заготовки і роблю ті самі дії.
Ось таким японським рейсмусом із стрижнем з кулькової ручки роблю попереднє розмічання висоти шипів. Кулькова ручка в даному випадку дає тонку лінію, яку добре видно. Використовую куплений алюмінієвий шаблон для розмічання нахилу шипів. Кутник японського типу використовую для розмічання шипів під прямим кутом. Шип подвійний, з одного боку він має похилу стінку, а з іншого пряму. Використовую саморобний шаблон з магнітами для запилювання шипів під нахилом і під прямим кутом. Ось результат запилювання, все точно і чітко. За допомогою японського рейсмуса з ножем виконую додаткове розмічання для позиціонування інструменту ножівки та стамески. Спершу за допомогою магнітного стусла і дозуки обрізаю бокові шматочки. Далі за допомогою 2-мм стамески прибираю матеріал між шипами. Зачищаю і отримую ось такий подвійний шип. Всі заготовки готові. Помічаю низ скриньки. Це необхідно для наступної операції. Однаковими цифрами помічаю з'єднання. Шип напівпотайний або напівсхований, напівприхований, тому відмічаю висоту шипа. За допомогою розмічального ножа навожу риски. Використовую для цього кутове пристосування. Ось результат. Для кращої візуалізації олівцем наводжу канавки. Лінія має бути перпендикулярно до торця, тому використовую кутничок. Відповідно, виконую все розміщення. Ось так воно має бути. За допомогою дозуки виконую прорізі або пропили. І за допомогою 6-мм стамески акуратно вирізаю пробушину.
Працювати треба акуратно, для того, щоб не сколоти матеріал, не поранитись. Це відбувається досить таки поступово. Зачищаю, і ось результат. З'єднання відбувається з зусиллям, навіть допомагаю собі молоточком. Все нормально. Мають бути дві внутрішні стінки, і ось виконую дві канавки. Корпусні заготовки вже зроблені, сухе збирання, все нормально. Перевірка з'єднань. Деталі кришки будуть збиратися в потайний шип. Ось його вже розмітив. Наводжу олівцем, для того, щоб краще бачити. І за допомогою тієї ж 2-мм стамески вирубую гніздо. Чи краще вирізаю гніздо. Працюю над шипом. Виконую надрізання заплечиків. Вже частинку шипа відрізав. Зрізаю надлишки матеріалу. Використовую стамеску, підрізаю з усіх сторін, для того, щоб максимально сформувати шип. Є заготовки кришки. За кадром залишилось виготовлення середньої вставочки. Ось так відбувається з'єднання на суху. Ось каркас майбутньої кришки. Приміряю виготовлені внутрішні стінки для того, щоб дійсно був потрібний розмір, додатково стискаю струбциною. І тепер можна склеювати корпус скриньки. Використовую Titebond 2 синенький. Слідкую, щоб маркування з'єднань збігалося. І додатково стискаю струбциною. Звичайно, є контроль кутів. В рамку кришки будуть вклеюватись вставки з фанери, тому зараз я працюю над чвертями. Використовую для надрізання заготовки японський рейсмус і стамескою забираю частину матеріалу.
Працюю обережно і за допомогою ґрунтубеля вирівнюю чверть. Перевірка, все нормально. Можна склеювати деталі кришки. Для того, щоб кришка була плоскою, використовую шматочок ЛДСП, до якого прижимаю кришку. Тепер працюю над дном. Буду використовувати 6-мм стругані ламельки. Їх просто наклею знизу. Звичайно, вирівнюю з допомогою рубанка крайки, для того, щоб мінімізувати щілини. І, власне, сам процес наклеювання. Для фіксації використовую пружинні струбцини і поступово формую дно. Звиси дна прибираю за допомогою ножівки, просто спилюю. Ножівка Ірвін, вона гнучка і призначена якраз для таких робіт. І остаточно вирівнюю з допомогою рубаночка. Ось уже вклеєні вставочки у рамку кришки. Все готово. Зістругування перепадів і остаточне формування кришки. Далі йде робота над виготовленням накладочок. Теж та сама 4-мм фанера, як і вклейки у рамку кришки. Для обробки фанери використовую інший торцевий рубаночок, назву ви бачите на екрані, він має більш стійке залізко. Шліфую, трошки заокруглюю верхні краї і відразу виконую муріння. Ось такі вони мають вигляд. Готую кришку теж для тонування. І корпус готую для тонування. Знімаю фасочки, шліфую і покриваю морилкою.
Використовую звичайнісінький поролон. За допомогою аерографа наношу темну фарбу. Аерограф саморобний, має таку просту конструкцію, але працює відмінно. Наклею накладки, вони трошки темнішого кольору получились. І фіксую за допомогою пружинних струбцин. Звичайно, перед фіксацією позиціоную. І ось перша накладка вже клеїться. Для остаточної обробки буду використовувати олійно-воскову суміш вітчизняного виробника, досить непоганої якості, з воском карнаубським. І покриваю два рази. Буду завершувати відео. Далі буде фоторяд скриньки. Дякую за увагу. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте вподобайку, прокоментуйте. До наступних зустрічей.